Щойно стало відомо, що Володимир Зеленський, президент України, звільнив командувача повітряних сил генерал-лейтенанта Миколу Олещука із займаної посади. Ви знаєте про вчорашню катастрофу, яка сталася. Ми дізналися, що 26 серпня під час повітряної атаки зазнав катастрофи, скажу так, поки що, літак F-16. Причини встановлювались і помилка пілота, і несправність літака. Вчора вже ввечері, пізно ввечері, з'явилось повідомлення в Українській службі «Голосу Америки» про те, що хтось повідомив редакції на умовах анонімності з повітряних сил, що це міг бути дружній вогонь. Ну і ви знаєте, що Мар'яна Безугла опублікувала пост у себе в Фейсбук, де написала, що ймовірніше за все літак зазнав ураження дружнім вогнем системи «Петріот» під час збиття ракети. І сьогодні Микола Олещук опублікував відповідний пост у себе в Телеграм і також у мережі Фейсбук, де звинуватив Безуглу у тому, що вона говорить неправду, але буквально щойно стало відомо, що під час засідання ставки Верховного Головнокомандувача було ухвалено відповідне рішення. Це поки що всі деталі цього інциденту, що мені особисто вказує, що не все так просто і однозначно, як говорила Безугла і говорив Олещук. Деталі будуть встановлені дещо згодом. Пентагон підключився до роботи комісії Міністерства оборони України, яка буде з'ясовувати обставини цієї трагедії. Літаків ще стане на нас, а от льотчиків це шкода, що вони гинуть в таких катастрофах. Тому поки що вся інформація, друзі, більше нічого не коментую, просто констатую по факту, ви розумієте, в якій ситуації ми знаходимося, домисли тут ні до чого. Констатація факту. Олещук звільнений із займаної посади. Далі вже будемо чекати коментарів, можливо, від самого Миколи Олещука, можливо, від президента України. І до інших подій, друзі. Сьогодні Лукашенко святкує свій ювілей 70-річний. Напередодні він сказав, що ні в якому разі не віддасть наказ для того, аби Збройні сили Республіки Білорусь воювали десь за кордоном. Вони будуть боронити Білорусь лише на території Білорусі, якщо хтось на них нападе. Це, звісно, як на мене, був прямий сигнал Путіну, хоча можна робити і припущення, що Лукашенко просто бреше. Але, звісно, що в публічній площині такі тези від одного із диктаторів, які причетні до війни Росії проти України, не варто сприймати однозначно. Саме так, я і роблю таку обмовку. Але сьогодні Путін нагородив Лукашенка найвищою нагородою Російської Федерації. Зазначається, що Лукашенка нагородили за заслуги у розвитку відносин союзництва і стратегічного партнерства між Російською Федерацією та Білоруссю, укріпленні дружніх зв'язків. Ну і далі не буду зачитувати ці всі дописи і регалії, що означає ця нагорода. Путін також надіслав Лукашенку телеграму, привітав його 70-річним ювілеєм. Ну, говорить, що, мовляв, все дуже окей, у них відносини залишаються на тому ж самому рівні. І я чую багато коментарів з приводу того, що все-таки Лукашенко може напасти на Україну. Може, а може і не напасти. Я вам говорю і залишаюся при своїй думці, Лукашенко не буде безпосередньо приймати участь у війні проти України Збройними силами Республіки Білорусь. Так, він надаватиме свою територію, можливо, для різних диверсійних груп. Ви знаєте, що неподалік кордону з Україною перебувають нібито навіть вагнерівці. Держприкордонслужба пильно слідкує за переміщеннями броньованої техніки і систем протиповітряної оборони і зенітно-ракетних комплексів на території Білорусі, але ситуація залишається поки що контрольованою. За цим також, звісно, будемо слідкувати. Тим часом Путін вирішив 3 вересня відвідати Монголію. Я вам в ранішньому відео про це розповідав. Міністерство закордонних справ України звернулося до Монголії з пропозицією арештувати Путіна під час його візиту відповідно до ордеру Міжнародного кримінального суду, який був виданий раніше. Монголія ратифікувала статут Римський, вона є членом Міжнародного кримінального суду і, звісно, вона могла б арештувати Путіна, але вона робити цього не буде. Оскільки запланований візит, оскільки Путін буде туди летіти і там перебуватиме, то я не думаю, що це станеться. Ну, якщо, звісно, таке станеться, ну це буде свято для всіх. Але Пєсков запевнив, що є гарантії від Монголії того, що Путіна ніхто заарештовувати не буде. Тому я, друзі, думаю, що в цьому питанні не варто нам сподіватися на зміну якихось обставин, тому що є і інші факти, які вказують на те, що поки що з Путіним ніхто нічого робити, окрім нас, не збирається. Міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні в кулуарах Ради міністрів Євросоюзу і закордонних справ 29 серпня заявив, що Україні не можна використовувати італійську зброю для ударів по території Росії, наголосивши, що Італія не перебуває у стані війни з Москвою. Справа в тому, що Італія, в принципі, і не передавала нам зброї якоїсь далекобійної, але вона передавала системи протиповітряної оборони, якими можна збивати різні повітряні цілі, і вони сказали, що не можна їхні системи ППО використовувати на території Росії. Це дуже поганий сигнал, тому що коли я говорю, що в Монголії Путіна не арештують, тобто Захід не готовий сьогодні до цього, і Монголію ніхто не переконуватиме у таких діях. От вам і підтвердження ще одне. Міністерство закордонних справ Італії робить таку відповідну заяву. Читайте, це робить заяву прем'єр-міністрка Італії пані Мелоні, яка дуже активно в публічній площині нас підтримувала. А насправді, бачите, що робиться. Також нещодавно міністр закордонних справ Італії разом зі своїм колегою зі Швейцарії, де проходив установчий саміт миру, зробила заяву про те, що вони виступають за проведення саміту миру десь інде за участі Росії. А Мелоні свого часу після відвідин Пекіну сказала, що вона не бачить ніяких проблем у співпраці Китаю з Росією. На жаль, так.
Тим часом Федеральне відомство з охорони Конституції Німеччини «Контррозвідка» розіслало повідомлення авіаційним та логістичним компаніям із попередженням про можливі диверсії на тлі інцидентів у кількох європейських країнах, де загорівся вантаж від невстановлених запалювальних пристроїв. У липні місяці було зафіксовано випадок, коли в якійсь посилці, яку пересилали службою доставки ДХЛ, загорілося щось і загорівся цілий контейнер з вантажем, його швидко затушили, і зараз розвідка західна все частіше повідомляє про те, що Росія буде влаштовувати диверсії як на території Європи, так само і на території України. Але вони це роблять системно. Сьогодні трагедія у Харкові сталася, туди прилетіло по цивільному об'єкту, є загиблі, навіть загинула дитина. Анналена Бербок, очільниця закордонного відомства Німеччини, сьогодні сказала, що Росія намагатиметься ввести проти України холодну війну. Вона буде знищувати енергетичні об'єкти, наголошуючи цим, що Путін вдається до терористичної війни. Він не воює ні за якими правилами, він воює з цивільним населенням. Чи почують Анналену Бербок найближчим часом, поки що, як ви бачите, ні Італія, ніхто не хоче чути, а з Білого дому доноситься інформація, що їхня позиція стосовно використання далекобійної зброї по території Росії поки що не змінна. Там перебуває з візитом міністр оборони України Умеров разом із очільником Офісу президента Єрмаком. Вони проводять зустрічі з вищим керівництвом Міністерства оборони США, будуть їх переконати в тому, що вони змінили свою думку, але поки що ніяких зрушень я особисто не бачу. Вчора вам це саме говорив, на сьогоднішній день ситуація залишається без змін. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський сьогодні під час ставки Верховного головнокомандувача повідомив, що за минулу добу Збройні сили України взяли під контроль 5 квадратних кілометрів на Курщині. Це хороша новина, але є погані новини зі Сходу. Ви їх читали, знаєте з телеграм-каналів ці повідомлення, вони не підтверджуються Генеральним штабом, тому я вам повідомляю, друзі, ще раз головну новину, але те, що евакуація з Покровську триває, то це так. І сьогодні, фактично скандалився з заявою радник керівника Офісу президента Андрія Єрмака Михайло Подоляк. Він сказав, що ми з 25-го року припинимо постачання через територію України не лише російського газу, а і нафти нафтопроводом «Дружба». Буквально за годину сказав: ні-ні-ні, все будемо виконувати, ті зобов'язання мається на увазі, які у нас є відповідно до контрактів з європейськими партнерами. Ну, поспішив поперед батька в пекло, а потім взяв свої слова назад. Це якраз і є великою проблемою Офісу у відсутності єдиного голосу, One Voice. Відсутній він, і така проблема давно. І також стало відомо, що ставка Верховного головнокомандувача вирішила звільнити керівника Укренерго Володимира Кудрицького. Скандал із охороною енергетичних об'єктів триває. Говорять, що Кудрицький не виконав завдання, які на нього покладалися з побудови укриттів, але свого часу цим вже займався Мустафа Наєм, якого звільнили. Ну, ніяк не можу зрозуміти, чесно кажучи, хто ж там крайній.
Кудрицькому порекомендували на ставці Верховного головнокомандувача написати заяву за власним бажанням. Він відмовився. Це повідомляють журналісти видання Forbes. Ну, чомусь вони, бачите, перші знають, хто зливає інформацію. Тепер Кудрицького має звільнити наглядова рада, 6 членів якої мають проголосувати більшістю за таке рішення. Ну, я думаю, що питання звільнення Кудрицького – це лише питання часу, але навряд чи це вирішить проблему енергетичної безпеки України. Ну, як бачите, мишина возня, кадрова війна всередині команди президента і в Міністерстві оборони, вона триває, свідченням тому є історія з Олещуком, хоча там дещо інший контекст, про нього ми дізнаємося згодом, але також можуть і звільнити і керівника Укренерго Кудрицького, і також сьогодні мені колеги повідомили, що на вихід також міністр енергетики Герман Галущенко. Хоча я також не розумію, чому його звільняють, хіба від цього щось зміниться. Змінювати загалом потрібно систему, а не людей. Бо нові люди будуть виконувати ту ж саму роботу, що і їхні попередники, тому що правила то такі самі залишаються. І до контексту американських виборів, друзі. Буквально ще одне повідомлення вам. Опитування Bloomberg засвідчило, що Камала Гарріс, кандидат на посаду президента від Демократичної партії, лідирує у семи ключових штатах, і вона набирає обертів, десь іде ніс-ніс із Трампом, але загалом вона має зараз більші шанси перемогти. У республіканців з цього приводу велика проблема. Вони рекомендують Дональду Трампу змінити стратегію, він впирається, не хоче, продовжує критику своєї головної опонентки і вважає, що це є переможною стратегією. Сьогодні Камала Гарріс дала інтерв'ю CNN, перше велике у якості кандидата. Я робив огляд у попередньому відео, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, можете перейти і переглянути. Камала Гарріс не згадала у цьому інтерв'ю Україну. І я ще раз повторю, друзі, вам свою тезу, яку я говорив у попередньому відео. Камала Гарріс навряд чи буде більше допомагати Україні, ніж демократи. Трамп обіцяє щось набагато зробити, але сталості і конкретності у словах Трампа нема. Нагадую, Трамп дуже обурений тим, що ми почали Курську військову операцію. І говорить, що припинить війну дуже швидко. Ну, ви самі розумієте, як він її припинить. Він змусить нас поступитися територіями. Тому у мене немає ніяких ілюзій стосовно Трампа. Я не заперечую, якщо хтось прихильний більше до республіканців чи більше до демократів. Я зараз аналізую ситуацію по заявах. І тезу таку від своїх колег також чув: не довіряйте словам Трампа. Ну окей, можна не довіряти, але візьміть, до прикладу, попередню його каденцію, коли він поряд із хорошими справами посилення санкцій проти Росії, так було. Але Джавеліни передав, а можна використовувати їх можна було лише на заході України. Посварився дуже серйозно він із Північною Кореєю і намагався там налагодити відносини, йому це не вдалося і дійсно опозорився на весь світ із цим кейсом. Розірвав ядерну угоду із Іраном, чим фактично відкрив двері для Ірану, що вони розробляли свою ядерну зброю, ну і так далі. І, до речі, якщо брати виведення військ з Афганістану, так це він ініціював їх виведення, а закінчував Байден. Тому для мене і демократи, і республіканці за великим рахунком майже одні й ті самі. Але Трамп, ну вибачте, все-таки він неадекватний, і заяви, які він робить, вони ну мало корелюються із якоюсь практичною доцільністю. Прихід Трампа другий до Білого дому для Америки буде дуже серйозним викликом. Я більш ніж переконаний, що демократія там почне падати дуже швидко. І я більш ніж переконаний, що це точно так і буде. Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте. Я завжди з зацікавленістю читаю те, що ви пишете. По можливості відповідаю на окремі коментарі, реагую. Їх справді багато. Проявляйте активність і витісняємо російських дописувачів з нашого Ютубу. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!